І всім хай-хай, з вами Ейке. Все.
Привітання на все сто.
Да. Подарок. Перша Аделінини.
Це не тато, це Маша. Я вже улыбку десь коли.
Так. Ой. Соломія, то моє, йди в дупу.
Це мій кульочок.
Я з ним буду спати. На, Соломія. Бався.
Щось коли Еля мені дала, то мій подарок.
То що я хотіла. Да. Маша, я не поломлю, як ти. Знаєте. Все.
І все.
На, Соломія.
Чистий пакет.
Кульок від Маші і Паші. Соломія, я тобі дала кульок, аби ти мені його в кадр не пихала. Дальше другий подарок.
Еля, може, ти це знімеш на подарок?
На подарок? Який на подарок?
На, дивись.
Воно знімається.
На подарок.
Да. На подарок. Зняти ти могла.
В смысле?
На, ти відкривай.
І поймеш.
Відкривай, Еля.
Ладно, допустим. А, я поняла, про що ви. Ви знімаєте.
Соломія, будеш картою пам'яті? Молодець.
У мене тато казав, що у нього десь є, або він купить. На, конфетки Рафаэля.
Ми будемо сьогодні жрати.
Да, показуй. Дальше.
Але якусь олію це Маша.
Так, цього. Дякую.
Маша, ну не надо. Мамочко рідно.
Нічого не понятно, но дякую.
Да. Ей, ну на!
Що, дякую.
Це її подарок.
Нічого не понимаю.
А ти мамі подарок подариш?
А
що вона тебе родила оцей подарок. Оцей.
Вона його вже хоче. Копроска. До тут ще що це? Не знаю, що це. Ще якесь говно.
Будемо
Не чіпай тому.
Я буду відеоблогер.
Відеоблогер, понятно. Багато всякої штучки. Нічого не понятно, але дякую.
Стати.
Набор кісточки. Ура, нарешті я не буду.
Покажи, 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 покажи.
Я розпаковую.
Дальше розпаковуй давай.
Ладно. Набор кісточок. Соломія. Набор косметики. Ну як не косметика? Говно, як це відкрив?
Еля, на мене. Еля. Ой-ой. Я хочу бути красивой.
Оце ти акуратно відкрила. Все, дай це моє! Моє. Яке воно піклякс. Задній фон офігенний.
Я зараз тобі як щось нашепчу, Соломія. Соломія, тобі в кайф обернутися дупою до... На, бався.
<laughs>
Коробочкою. Олівець. У мене тут шпаргалка з математики, йо-моє. Нічого. Олівець. Що? Мені якесь таке міні, просто...
Ні.
Соломійне, да? Ти для Соломії подарувала. <laughs> Да.
Вой, я...
Нічого не видно. Це моє!
Ні. Ти сказала, що Соломійці подарували.
Ти здіваєшся, це моє!
Еля, ну ти сказала, Соломійці подарували.
Я такий білий. Прозорий, да. Вмію говорити.
Білий.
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 Прозоро-розовий. Дай. Ай.
Не понял.
Короче, да. Два блиска. Румяна.
Дай подивлюсь.
Понятно, дай.
10 днів.
То ти издеваешься?
Вони жидкі?
Вона делає скрін, ти що?
Та-та. Я така міні... Заткнися. І така міні-палетка тіней. Ну, я не буду свочі робити. Так, кісточки ти навіть в руки не береш.
Ой, та мене в кадрі не видно.
Да, конечно, не видно.
О, є, отам.
Короче, дофіга різних кісточок, дуже понятно. І всім... Па-па-па-па, короче. Алівідерчі. Я мушу похвастатись. Ням. Ням.
Це я подарила.
Це ти подарило, да. Ти іменно подарило. Не подарувала, подарило, конечно. Все. Я похвастался вот так. Нюхай.
А як ти це придумала? Це Емі придумала. Типа, Це Емі.
Ми просто...
Я навіть не буду казати, ти навіть не знаєш.
Вона знімає. Воно так пікмішно знімає, це взагалі якісь такі пікмі. Мене теж задно. Воу. А. Хера нічого не можу нажати. Короче, прикольна штучка. А як її виключити повністю? Все.
У мене таких три. Однокласників таких ті будуть.
Ми сидимо.
Він нижче за Машу, за Елю примерно раза два.
Ні.
А за нас з тобою?
Раз і половину.
Ну да. Ні, два рази він нижче за Машу.
Ми в піцерії сидимо. Аделіну включило.
А за мене він примерно нижче.
Ми вже сидимо в піцерії, чекаємо піцу.
На 1 75.
А піца...
Тобто на 1,75.
Подожди.
АСМР. Типа на 0,75.
Да, коротше. А мені, по-перше, ще подарочки прийшли, так скажемо. І плюс я... Перше. А це ось GoPro, ми її вже зараз на зарядці. Мене смущає, бо...
Короче, говно ця камера. Я ще зараз почитаю чуть-чуть інструкцію про цю типу камеру і пойму. У мене ще є подарочки від Соні і від Іри. Соня з Ірою мені подарували таку пікмі кульочку. Перше це були там. Бляха, муха, придеться знімати, нічого не покажу. Кульчики. Ай, йо, мої вуха йому плохо за сьогодні. Отакі го. Бляха, муха, зараз вечір. 22. Окей, дальше. Дальше мені Соня з Ірою подарувала такі гарні очечі, в яких я починала свою, типу, міні другу частину відео. I'm sorry, я не знімала, як ми сиділи в піцерії. Ні, я знімала Емі кружочок, тому хай себе кружочок візьме. Дальше. Отака шоколадка Мерсі. З горіхом. Пилочка для нігтів. Дальше. Отака штучка. Щіточка для нігтів. Отакі пікні заколочки. Вони вже відкриті, бо Адлін мені їх відкривала, ну то пофіг такі. І це длинне вже так. Це длинні кульчики, які вона мені подарувала. І отакі о накладні нігті. Ну, а на цьому все. Я думаю, папа. Не знаю.